Всім привіт! Зараз вам покажу свій офігенний фідерний монтаж. Це називається у нас флет Фідер. Минулому році я просто офігенно на нього відловився по карасю, навіть попадався сом. Зараз покажу сюди вставочки. Якщо, наприклад, там на тараньку ловить, на карасика, мелка тарань, то це, звісно, running rig. Предыдущее відео у мене є. Якщо ловить дебелого карася, там може коропчука, сомика, яке ловив американського, то, звісно, тільки от флет фідер, скользящий монтаж. Для цього нам потрібен флет, для цього нам потрібні ось такі бусинки. Є такі, ще можете придбати ось такі бусинки, але я більше використовую такого плану. Ну і, понятно, шнур, поводочний матеріал і крючки. Приступаємо. Першим ділом беремо, звісно ж, шнур. Так, через телефон, звісно, трошки незручно це знімати. Продіваємо через нашу годівничку. Тут ми достаємо зараз. Делается він дуже швидко, конечно, коли знімаєш відео, все так швидко не виходить делать, але все ж таки. Достаємо нашу бусинку, витягуємо, продіваємо її. Так, проділи нашу бусинку. Тепер ми беремо вертлюжок від бусинки. Так, дивимося, вийшло у нас ось так. Ми цю бусинку затягуємо. Все, вона, як бачите, влазить. Так, все, ось так ми прив'язали. І дивіться, цих бусинок є три варіації флагмана. Це S, S, M і L. Я беру для флетів розмір S, тому що, дивіться, він офігенно входить якраз всі флет-кормушки. Клац. Сидить він тут нормально, але не сильно плотно. Типу, якщо риба буде клювати, він легко звільняється. І це виходить у нас скользящий монтаж. Ну і сюди ми цепляємо вже наші повідці. Ось такі використовую повідці, дивіться. Двойні поводки з двома крючками. Тут просто в'яжемо обичну петельку різної длини. І все, і сюди через петелечку ми продіваємо. Так, камера, фокусуйся. Так, от такі я повідці використовую, дивіться, це двойний поводок. Це вже такі крючечки на хорошого карасика. Кажу вам сразу, плотва не дуже клює, блін, на такі. Ось такі повідці. Все, ось такий монтаж у нас вийшов. Вибачте, що так довго, але, блін, через телефон реально важко знімати. Такий монтажик, він в'яжеться дуже швидко. Тут, звісно, до основного шнура петля в петлю зв'яжемо.
Офігенно, я на нього ловив в тому году карасів, повторюю ще раз, прям в цьому году буду використовувати його точно. Два крючочка, навіть карпа ловив. Все, він йде як скользящий, якщо якась хороша покльовка, ви її зразу відчуваєте. Якось так, так що я сподіваюся, комусь був корисним, вибачайте ще раз, що так довго все розтягнулося, але, блін, ставте на X2. Всім дякую і всім гарного дня, що ще сказати. Чекаємо вже відкритої води і скоріш на риболовлю.